12 серпня відзначається День молоді. Це свято, яке об'єднує молодь з усіх куточків країни, відзначаючи їх внесок у розвиток суспільства та культури. І сьогодні наша знімальна група вийшла до жителів Подільська, аби вони привітали найпрогресивнішу частину населення зі святом.
Я привітаю їх всіх, молодь, щоб вони були щасливі, здорові і мир був. Щоб. І дай Бог всім здоров'я їм, успіхів в навчанні, вже скоро почнеться. І все, все саме краще, найкраще.
Я хочу побажати їм світлої дороги в цьому житті, в цей важкий час. Я хочу їм побажати, щоб вони розвивали цю країну, щоб вони її ставили на ноги, щоб вони це нове покоління, воно зовсім друге, воно дуже відрізняється. І тому успіху вам, натхнення і доброї волі вам. Хай вас Бог береже.
Ну, всього самого найлучшого, і щоб був би мир.
Дорога наша молодь Подільської громади, дорогі дівчата та хлопці, юне покоління всієї нашої славної України, нашої держави. Я вітаю вас з цим прекрасним святом, з Днем молоді. Бажаю всім вам міцного здоров'я, величезного щастя. А найголовніше – знайти себе, знайти собі місце в цьому житті. Насправді наша молодь найкраща. Хто б що не казав, нам є чим пишатися. Зі святом.
Нашій молоді в такий нелегкий час для нашої країни хочу побажати здоров'я, наснаги, всього самого найкращого. І дай Боже, щоб вони зростали завжди під мирним небом, щоб вони не знали, що таке війна.
Хотіла саме побажати, щоб настав швидший мир. І здоров'я, щастя, любві молодіжі, <laughs> всього самого найкращого.
Бути щасливими, красивими. Саме головне – мир над головою. Щоб наша молодь не знала, що таке війна.
Наша молодь – це наші діти. А що мама може побажати нашим діткам? Тільки здоров'я, натхнення, щоб завжди досягали цілей, щоб ніколи не здавались, так як наші захисники. Щоб тільки вперед, вперед і тільки вперед.
І ми доєднуємось до цих щирих вітань і ще раз дякуємо усім військовим молоді нашої країни за те, що вони зі зброєю в руках ціною власного життя відстоюють свободу і незалежність нашої держави. Тож з такою молоддю ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Героям слава!